Привіт! Помалюємо? Сьогодні я пропоную вам намалювати цуценя. Розпочинаємо нашу роботу. Посередині аркуша ми малюємо ось такий півкружечок. Є. Тепер до нашого півкружечка додаємо ось такі ніби вушка і верхню частину нашої голівки. Є. Тепер промальовуємо оченята кругленькі. Одне і поруч інше. І зафарбовуємо, лишаючи трішечки бліки. Ось так. Тепер промальовуємо трикутний носик і донизу промальовуємо ротик. Є. Тепер трішечки відступаємо вниз, промальовуємо ніби літера N. Так. Є. І тепер нашу літеру N перетворюємо на лапки. Раз. І з іншої сторони так само. Два. І малюємо красивий нашийничок, паличка і ось такий тут буде брелочок. Так. Тепер беремо коричневого маркера і зафарбовуємо наше цуценя. Не поспішайте, намагайтеся не виходити за лінії. Обережно зафарбовуємо наше цуценя. Так. Ось так, не поспішайте, не виходимо за лінії. Маленькими ось такими лініями зафарбовуємо повністю нашу голову нашому цуценятові. Угу. Тепер приступаємо до лапок. Угу.
Є. Так, тепер нам необхідний буде блакитний. Зафарбовуємо наш нашийник. Так, і беремо жовтий колір і зафарбовуємо ось цю нашу частинку. Наше цуценятко з вами готове. Підписуйтеся на наш канал та ставте лайки. До зустрічі!